Приймають пологи під ракетними ударами, оперують попри нальоти шахедів, рятують пацієнтів у підвалах лікарень. Це воєнна реальність медиків у тилових містах України. Понад тисяча двісті медичних закладів в Україні зруйновані через російські атаки. Частину з них уже відновили. Усі ці історії бачать іноземні партнери, що підтримують нашу медицину. Зокрема, міністр охорони здоров'я Норвегії Ян Крістіан Вестре, який відвідав Київ та ознайомився з роботою лікарень.
Моєму сину одинадцять років, його звати Назарчик. Ось ми вже четвертий рік хворіємо. Спочатку в нас обнаружили лейкоз, рак крові.
Зараз усе життя Назара – це затята боротьба за здоров'я.
Сперва у меня начал болеть аппендицит.
Спершу у мене почав боліти апендицит.
Подумали, что у меня воспаление аппендицита.
Подумали, що це запалення апендициту.
Поехали э, в Винницкую лікарню, там отделение есть.
Поїхали у Вінницьку лікарню, там є відділення.
Вот.
Хотіли робити операцію. Виявилося, що в мене рак.
Потом хотели уже операцию робити.
Я бігаю, дитина нормальна. Я, як і всі, лікарня, уколи.
Вот это все я все
Після курсу хімієтерапії у хлопчика виникли ускладнення. Воювати довелося вже з новими хворобами.
Повлияло нам дуже сильно на серце, і зараз ми лікуємо вже серце. З лейкозом ми в ремісії, ми лікувалися теж в Вінницькій онколікарні, дуже прекрасна також лікарня. Ось а зараз ми потрапили сюди на пересадку серця. Але як нам сказали, що діти лейкозники перших п'ять років не можуть вставати.
Ускладнення після лікування онконедуги – це поширене явище, кажуть лікарі. Водночас дитячий організм здатний чинити досить потужний опір хворобі. Прогнози щодо Назара у медиків позитивні.
Після проходження цього курсу у нього дуже позитивна була динаміка. Підвищення фракції викиду було до сорока п'яти, з двадцяти п'яти процентів фракції викиду, коли він до нас поступав. Завтра він буде проходити повторний курс гемосорбції. Ми будемо, ми будемо проводити подальше його лікування з надією на те, що у нас все буде гаразд.
Та для декого з пацієнтів, особливо тих, що постраждали від війни, єдиний шанс на порятунок – це лікування за кордоном. Міжнародна програма «Медевак» дає змогу транспортувати хворого до однієї з країн Євросоюзу і виходжувати його там. Усе безкоштовно. Від початку повномасштабної війни можливістю медичної евакуації скористалися вже понад три тисячі українців, звітують у Міністерстві охорони здоров'я. Одна з найактивніших держав-партнерок у цьому напрямку – Норвегія.
Королівство Норвегія предоставило безпосередньо багато транспорту для того, щоб евакуювати пацієнтів з стабпунктів вже безпосередньо. Також вони фінансують дуже багато транспортації, евакуації пацієнтів по території Європейського Союзу. І вони надалі будуть поглиблювати це, поширювати і надавати ще більше ресурсів для цього.
Цими днями міністр охорони здоров'я Норвегії перебуває в Україні. І це не лише дипломатичний візит. Посадовець приїхав подивитися, як лікують пацієнтів там, де триває війна, а також зрозуміти, якої ще допомоги потребують медзаклади та персонал.
I have never seen such a resilient people before, uh, like Ukrainians.
Я захоплююся стійкістю народу України. Завдяки цьому ми зустрілися в Києві та мали нагоду поспілкуватися з лікарями, медсестрами.
And to meet doctors, to meet nurses, to meet uh, people working in the hospitals under these circumstances, fighting a war, but at the same time putting so much effort into giving the best treatment to their patients.
Я бачу, що українці, попри війну, надають медичні послуги всім, хто цього потребує. І лікарі, і медперсонал справді докладають зусиль, щоб допомагати своїм хворим.
That's truly inspiring.
І це надихає.
Іноземний гість відвідав у Києві кілька лікарень. Міністру охорони здоров'я Норвегії показали, як, незважаючи на постійні тривоги та масовані атаки, виходжують дітей та дорослих після важких операцій.
Побачили в першу чергу відділення педіатричної інтенсивної терапії, ну, для, для, інтенсивної терапії для дітей, де лікувався пацієнт і лікуються пацієнти з пересадженими серцями, трансплантованими серцями. Так. Далі ми відвідали інтенсивну терапію для дорослих, а також відділення, де пацієнти перебувають уже в післяопераційному періоді і проходять реабілітацію, в яких умовах це відбувається.
Норвегія – це справжній медичний друг України, кажуть і посадовці, і лікарі. В умовах повномасштабного вторгнення Росії в Україну ця дружня держава допомагає українським клінікам з обладнанням, приймає важких пацієнтів на лікування, інвестує в розвиток реабілітації, сприяє підвищенню кваліфікації медпрацівників.
Це горизонтальна співпраця між нашими лікарнями, наприклад, і лікарнями безпосередньо в Норвегії, де лікарі без будь-якого втручання будь-якого міністерства між собою вже можуть комунікувати, відвідувати один одного і безпосередньо вчитися або показувати, що ми вміємо.
Але найголовніше, що побачив гість із Норвегії, це те, що українські медики не здаються і щодня борються за кожне життя, хай би якими складними були діагноз та лікування. Катерина Самойленко, Василь Дєдов, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.